Процес.
Анатолій Петрович, а поясніть якось ці люди, які приватизовували на підставних осіб, як приватизовувалася земля?
Давайте я поясню і тут. Перша річ. Якщо ми відкриємо...
Ну ви ж не заперечуєте, що ця історія була?
Так, ні, я ж вам поясню. Поясніть мені хоча б в одному юридичному документі, особливо навіть в Кримінальному процесуальному кодексі, поняття «підставна особа». Ви розумієте, я відповідаю на ваше питання.
Якщо береться жінка-алкоголік, так, пише заяву, тут же вона від цієї землі відмовляється.
Я відповідаю на ваше запитання.
Це в одній конторі нотаріальній це відбувається, десь на Святошино.
Як вас величати?
Дмитро мене звати.
Дмитро, давайте я поясню цю річ.
Як таке може бути? І це все явно, і рішення навіть вже, ще рішення міською радою не прийняті, тому що вона щойно записала цю заяву, прошу надати мені землю.
Давайте я вам поясню цю... Так.
І тут же вже є номер цього рішення, яке ще й не прийнято, і вона за цим рішенням від цієї землі на когось там відмовляється. Як таке може бути?
Пане Дмитро, давайте я вам поясню. В силу того, що міський голова Бучі є доступний для журналістів, для громадян і відкритий, складається враження, що все, і людина, яка звертається, і рішення, які приходять, і сонце сходить і заходить, все тільки від міського голови залежить. То в даному випадку скажу наступну річ. Поняття такого, як підставна особа, про яку ми суб'єктивно десь так висловлюючись говоримо, не існує в юриспруденції. А людина, звертаючись до органу місцевого самоврядування сільської, селищної, міської ради, реєструє свою заяву. Відповідно, приймається рішення на профільних комісіях, робиться погоджувальна рада, виходячи з напрацювань по кожному питанню, виноситься порядок денний в установленому регламентом часовий проміжок, приймається за основу на сесії пленарного засідання, і колегіальний орган приймає відповідне рішення. Тож в даному випадку говорити, що міський голова, так як подається ГПУ і вкидується, можливо, знав щось там, ні, можливо, знав і так далі.
Ну я сам 5 чи 6 людей записував, які от в один день, в 9 годин їх забрали, відвезли до нотаріальної контори, вони написали заяву, тут же з'являється якесь рішення, яке ще теж не прийнято, ні затверджено нічого міської ради Бучанської.
Ну як можна, давайте говорити, ну от ви серйозна людина, як можна нотаріальну дію вчиняти, навіть якщо взяти за основу те, що ви говорите, коли немає державного акту ще право власності.
Ну от поясніть, як таке може бути.
От ви щойно говорите як журналіст, а ви фаховий журналіст, наскільки мені ж відомо, говорите про те, що здійснюється якась нотаріальна дія без державного акту, без реєстраційного номера, а на підставі рішення.
Так, так. Так це і є злочин.
Я вам розказую, розповідаю.
Це і є злочин.
Не спішіть з висновками. Я вам розповідаю, що